Білозірська «Зоря» здобула перемогу в першому турі чемпіонату області із футболу. Він стартував минулої суботи. Як і торік, у поєдинку беруть участь дванадцять команд. Детальніше розповість Олег Кукса.
У першому турі «Зорі» протистояв аутсайдер попереднього чемпіонату футбольний клуб «Канів». Торік на цьому стадіоні білозірці несподівано втратили очки. Цього разу чинний чемпіон не залишив супернику жодних шансів. Уже на перших хвилинах Олег Гопка відкрив рахунок. Ще до перерви Ігор Індутний подвоїв перевагу гостей. А у другому таймі у складі «Зорі» ще двічі відзначилися Дмитро Парфьонов та Андрій Калініч. У підсумку чотири нуль упевнена перемога команди Білозір'я.
Ми хороший подразник для команд, і всі на нас налаштовуються як найкраще. Я думаю, що ключовим моментом став швидкий гол, який ми забили в дебюті матчу. І тоді вже все пішло, як должно бути.
Для головного тренера «Зорі» цей матч став дебютним у чемпіонаті області. Молодий наставник каже, завдання команди на сезон максимальні.
У році ми зайняли чемпіоном, були кубок виграли, то задачі такі самі. І ми зайняли третє місце в чемпіонаті України. Президент представив задачу, треба займати перше місце.
Цього вівторка «Зоря» зіграє перший поєдинок аматорського чемпіонату України. На своєму полі вона поміряється силами з ватутінським «Ретро». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.